У ліс за грибами та ягодами. Ось на галявині дозріла суниця, а біля неї росте малинка. А тут і ожина вже дозріває. А зараз будемо збирати з вами чорницю. А ось велике дерево горобини, яка приготувала свої ягоди. А ось цю ягоду чіпати ми не будемо, бо це отруйна ягода вовча. Подивіться, яка гарна галявина з грибами. Ми тут багато грибів назбираємо. А ось які велетні. А тут заховалася ціла сімейка, але ми їх знайшли. А ці гриби чіпати ми не будемо. Це отруйний гриб мухомор. Ну що ж, назбирали ми вже корзину і сунички, і чорниці, і корзинку з грибами. Дякуємо тобі, ліс, за твої смачні подарунки.